Всім привітки! Ви на каналі Цікавинки для малечі. І сьогодні я вам розповім дуже простий та дуже смачний рецепт кекса у мікрохвильовці. Поїхали! Для приготування нам знадобиться одне яйце, молоко, цукор, соняшникова олія, розпушувач тіста, какао-порошок та борошно. Для початку в чашку ми кладемо чотири столових ложки борошна. Далі сюди ж ми додаємо дві столові ложки какао. Далі додаємо чотири чайних ложки цукру. Та злегка перемішуємо. Далі додаємо трішечки розпушувача. Потім розбиваємо сюди одне яйце. І перемішуємо. Сюди ж ми додаємо три столові ложки соняшникової олії. Далі додаємо три столові ложки молока. І знову перемішуємо. Ставимо цю чашку у мікрохвильовку на три хвилини. Пройшло три хвилини, я дістаю свій кексик. Смакуємо та підписуємося.